Бути першим – це крок за кроком, приймаючи виклик, вдосконалювати себе, долаючи відстань, робити ще крок. Перша гільдія. Будь першим.
Ну що ж, друзі, другий день змагань вже розпочався. Чуємо постріли. І сьогодні з нами компанія EcoFlow, енергетичний партнер наших змагань. Пане Романе, дякую вам, що завітали. До речі, компанія EcoFlow виділяє цінний приз. Це невеличка зарядна, зарядна станція.
Зарядна станція, так.
Дуже потужно, що хтось із наших спортсменів поїде із цінним подарунком від EcoFlow.
Саме так.
Я бачу, що, Романе, представлена, напевно, майже вся лінійка вашої компанії. Деякі речі ми вже тестили особисто, ну саме я, це і холодильники, і зарядні станції. Але я бачу, що з'явилось і багато нових е- цікавинок, девайсів. Будь ласка, я думаю, що буде цікаво нашому глядачеві знати, що нового з'явилося в компанії EcoFlow.
Mm. А ми з задоволенням поділимося. Доброго дня, шановне панство. Мене звуть Роман, я трейд-маркетолог бренду EcoFlow. І сьогодні трошки розповім я про новинки, які вийшли на наш ринок. На жаль, всі стаціонарні системи взяти з собою ми не змогли, але що ми взяли з собою? Дивіться, це третя лінійка зарядних станцій Delt. Також ми взяли показати вам нові павербанки, які з'явилися. До речі, всі павербанки дуже швидко заряджають прилади, але наші павербанки вміють заряджатися від нуля до сотні з мережі всього за сорок п'ять хвилин.
Також із новинок це е, блок живлення з технологією GaN на шістдесят п'ять ват, який може одночасно заряджати три ваші прилади. Також тут є е, портативні сонячні панельки, це на сорок п'ять ват сонячна панелька, отака маленька. До речі, дивіться, вона може складатися в книжку, ви її можете взяти з собою на природу будь-де. І вона має розмір всього як планшет.
А яка потужність?
сорок п'ять ват всього.
сорок п'ять ват.
Але її можна напряму вже заряджати прилади. А якщо ви ще побачили, на моїй голові знаходиться капелюх сонячні панельки, він має дванадцять ват потужності і можна одночасно заряджати свої прилади. Також можна подивитися, це холодильники, це перше покоління, зараз вже виходить е, друге покоління, вони будуть на тридцять п'ять, сорок п'ять і п'ятдесят п'ять літрів. І також ми тут для демонстрації взяли сонячну панельку і заряджаємо нову Дельту три, для того, щоб люди могли побачити, як це працює вживу. А під нею знаходиться найпотужніша портативна станція лінійки Дельта, це Дельта Pro три, вона має чотири кіловати ємності і чотири кіловати потужності. Пускові навантаження витримує до восьми кіловат. Це все, в принципі, із новинок. До речі, наш енергонезалежний трейлер живиться за допомогою сонячних панелей і системи PowerKit, яка знаходиться у нас в трейлері. Маємо п'ятнадцять кіловат потужності, можемо заживити будь-що і будь-кого. Якщо треба, підходьте, заряджайте наші гаджети.
Е, Дякуємо, дуже чудово, дійсно, це потужно. Ну і це зараз на часі. Стати енергонезалежним і користуватись сонячною енергією, це, це вау, це ти один раз вклався і на багато-багато десятиліть ти вже енергонезалежний.
Або, як ми кажемо, енергодостатній, коли тобі вистачає на всі твої потреби.
Дякуємо, пане Романе. А з вашого дозволу ми ще спробуємо каву від компанії EcoFlow. Друзі, дуже смачна кава і ще одна коротенька ремарка. Апарат кавомашина живиться від сонячної енергії. Друзі, майстер спорту міжнародного класу України Сергій Істомінов, керманич нашого київського осередка. Ну, пане Сергію, я не міг обійти тебе стороною, бо це рідний стенд.
Розумію.
Тут ти тренуєшся сам, тренуєш дуже багато людей. Е, я знаю, що Останній рік ти проводиш більше життя тут, чим вдома. Як на це реагує твоя дружина?
Вона звикла до цього.
Звикла, да?
Звикла до цього, бо вона ще з дитиною теж приїжджає сюди, підтримує мене. Все добре.
Ну, а Ірину не пробував до зброї привчити, щоб почала стріляти, бо дівчат нам не вистачає.
Я доньку буду.
Добре. Як тобі ці змагання? Друзі, нагадаю, це перше змагання всеукраїнського типу, перше всеукраїнське змагання, яке проводить е, Стендфорт.
Ну, так, змагання цікаві, цікаві змагання, але погода трошки зауважила вчора.
Трішечки, да.
Да, але все одно виграє сильніше.
Так.
Побачимо, хто буде.
Як у тебе з стрільбою особисто?
Не, не дуже.
Не дуже, да?
Бо ночки у нас такі, сам знаєш, які шумні.
Ну, я бачу, да, шумні, на жаль, да, ночі не дають нам кляті наші вороги, да, спокійно продихнути і відпочити.
Відпочити, да.
Але маза, як для майстра спорту міжнародного класу, тарілочка це, чого ти її затягував?
Бо я сліпий вже. Бо я вже сліпий, не бачу.
Так, категорія вже е, сеньори, да, ветерани.
Да.
Да, але все ж таки бачимо, що так, як стріляє пан Сергій, ну, вартує дуже-дуже дорого. Е, своя манера стрільби зовсім. Вона, ну, жоден спортсмен у нас як федерації не стріляє, як ти. Дуже коротко, дуже швидко е- і дуже влучно. Е, от я колись на чемпіонаті світу за Єрі Томашем наблюдав, у тебе дуже схожа така стиль стрільби.
Да, бо ми з ним колись е, тренувалися і стріляли разом. Дуже, дуже схоже, дуже схоже.
Ясно. Сергію, дякую. Ну і, друзі, всі, хто бажає приїхати, навчитись правильно володіти зброєю, приїжджайте, кияни, гості міста Києва. Пан Сергій, як ви вже чули, <laughs> майже весь час вільний проводить на стенді і завжди допоможе.
Дякую.
Друзі, вже стало гарною традицією, коли на всіх змаганнях присутні наші зброяри, ті компанії, які привозять зброю, її розповсюджують, тобто продають, ну і, само собою, набої. Без цього у нас би е, було дуже і дуже важко е, вміти навчитись бути зброєю на ти. Максим Савчук е, приїхав до нас з Одеси, до речі, в Київ, е, представник компанії «Ствол», і ти займаєш посаду, наскільки я пам'ятаю, менеджера з розвитку спортивного напрямку.
Так, привіт. Вітаю. Все вірно, так.
Ми бачимо, що бути зброєю на сьогоднішній день на ти – це, це вже не виклик, це вже повинно бути завжди так у наших людей. Е, ми маємо зараз де тренуватись, маємо з чого стріляти.
Знаємо, що ваша компанія дуже-дуже багато робить для розвитку саме спорту, не тільки сам е, спортингу, а й класичних е, видів стрільби, тобто скіт, трап, а також куля. У мене буде одне, напевно, таке питання дуже і дуже цікаве. Я хотів запитати у компанії «Ствол», як вона бачить і що вона робить для того, щоб в країні, яка одинадцятий рік воює, да, воююча держава, а четвертий рік як повномасштабне вторгнення, для того, щоб люди мали право на самозахист, а саме були власниками короткоствольної зброї.
Ми дуже багато робимо для популяризації зброї в Україні, але затикаємося з проблемою закону. На жаль, зараз в нашій країні існує застарілі радянські, архаїчні десь норми регулювання обігу зброї. Ці закони не відповідають сучасності і тим викликам, з якими наша країна стискається. Тобто навіть у формулюровках скриється якась логічна похибка. Там немає поняття, що таке мисливська зброя, що таке спортивна зброя, що таке зброя для самозахисту. І це реально стало не суто галузевою проблемою. Це общенаціональна, державна, так, це державна проблема, коли людина не може нормально володіти зброєю.
Державною? Державною. До речі, у мене одразу таке цікаве питання до можновладців. Людина йде захищати батьківщину з вісімнадцяти років, і вона їй одразу дають нарізну зброю. А в цивільному житті, каже, якщо людина вже прийшла, звільнилася з лав Збройних сил України, нарізну зброю має можливість придбати тільки в двадцять п'ять років. Ну, якось, якось не стикується, да.
В мене для тебе є коментарій. Дивись, коли військова людина отримує зброю у вісімнадцять років, за неї відповідає її командир. Це дуже поширене питання, яке нам завдають хлопці, які нас боронять. За нього відповідає командир. Коли зброя є власністю людини, це його, це його відповідальність, так.
Це вже суто відповідальність, да.
Тому наші можновладці, як ви сказали, гадають, що е, ребята, які нас захищають, не можуть у цивільному житті користуватися тією ж зброєю.
Але, як на мою думку, це суперечить не тільки стану сьогоднішньому, да, нашої країни, а й, ну, як можна подумати, там ти можеш, тут тобі зась. Тобто треба переглядати. Ну і все ж таки короткоствольна зброя. Кожен громадянин України має право на захист. Бо ми знаємо, що, ну, на жаль, наряд поліції приїде, дай Боже, щоб хвилин за десять-п'ятнадцять, ну а куля, випущена з пістолета, летить з швидкістю чотириста п'ятдесят метрів на секунду.
Я б хотів додати ще, тут е, не стільки питання пістолета, короткоствола тощо, тут питання закону. Е, закону, який тобі дозволяє її використовувати. І е, всі норми, які прописані, які тобі дозволяють самозахист.
Е, до речі, навіть взяти в Америці, ну, в Америці там ми знаємо вільний обіг зброї, але є е, штати, де її дуже багато концентрується і де навіть дають можливість цивільним придбати автоматичну зброю. І там рівень преступності набагато нижчий.
Ну, що так.
Давайте візьмемо такі страни, як Швейцарію, тобто дуже багато зброї на руках, сама низька злочинність, да, криміногенність. Е, у нас чомусь ні. У нас ні. Краще заборонити, чим дозволити і дати можливість, да, норми, і дати людині вже визначати, чи вона залежить від нападників, чи вона має можливість захистити себе, свою сім'ю, своїх рідних і близьких, своїх дітей.
Прописати нормальні норми. І ще декілька слів про легалізацію зброї. Це в основі своєї хибне поняття, яке відводить нас від реальної цілі, яка стоїть перед реформами збройового законодавства. Треба позбутися цього страху в думках пересічних громадянин щодо зброї, тому що вільна та свободна е, країна починається не з страхів, а з правильного усвідомленого володіння, вміння володіння зброї і обігу її.
І я ще скажу інше. Коли буде правопорушник знати, що в кожному помешканні може бути зброя, вони не так відверто і нагло зможуть себе вести, бо вони будуть розуміти, що може прилетіти одразу. Це дуже важливо.
До речі, хочу, хочу ще додати, то що ти пам'ятаєш полковника Джефа Купера, так, який придумав ай пі сі.
Так. Да.
<laughs> Так от, він сказав, що громадянином людина стоїть, становиться, стає тільки тоді, коли бере е, в руки зброю. Не для нападу, а для захисту. І це дуже важливо, і це дуже важливо, щоб ми пам'ятали, тому що наша країна в такій ситуації, коли це доречно про це роз...
Так. Да. На жаль, так. Ну і є дуже гарне прислів'я, що Бог о, зробив людину, а Самуель Кольт зробив всіх рівним. Е, це так, е, теж таке. Е, Максиме, трішечки, ну, це таке питання дуже і дуже, яке е, муляє все наше суспільство, і все ж таки я гадаю, що воно буде вирішено. Але все ж таки спорт. Спорт, розвиток, компанія «Ствол». От цю тематику давай більш поширимо.
Е, я дуже радий сьогодні бачити багато стрілків.
сто десять.
сто десять?
сто десять.
Вау. Е, і це класно, що спорт е, розвивається в Україні попри все руками ентузіастів, українців. Е, хочу визначити е, Константина Пивоварова, який побудував цей чудовий стенд, е, вклав свою душу.
Так.
Так.
Час, гроші, і це дуже круто. Це яскравий привід того, як одна людина може стати рушієм змін. І це круто. І так по всій Україні.
Ну що ж, а ми продовжуємо наше змагання. Я знаю, що компанія «Ствол» обов'язково буде нагороджувати наших переможців, але поки що призи, призи будемо тримати в таємниці.
Не скажемо чим.
Е, продовжується змагання, друзі, усіх гарний настрій. Е, дякуємо, що не йде дощ, трішечки похмуро, але все дуже і дуже чудово. Максиме, дякую.
Дякую тобі.
Сергій Бережний, майстер спорту України, один із самих найяскравіших представників Вінницької школи спортингу. Стиль стрільби у Вінниці, він відрізняється від всіх інших. У нас кожен осередок має свою якусь окрему рису. Ну, ми всі знаємо, що, ну, спортсмени, я маю на увазі, що Вінниця — це завжди ми, коли їдемо, кажемо, будуть вінницькі ребра. Да, вони дуже люблять це не крутити в ребро, щоб ніхто не, не влучив, окрім них. Да. І в них це е, зачасту виходить. Пане Сергію, як розпочався сезон цього року?
Е, Дуже гарно розпочався сезон. Ну, слава Богу, що всі живі, здорові.
Це так.
Е, Все нормально. Всі їздимо, стараємося їздити на всі змагання. Сьогодні перший раз на Стендфорді, дуже все сподобалося. Молодці організатори, дуже гарні польоти. Дякуємо Ігорю Савенко за настроєні польоти. Все чудово, все подобається.
Е, два чотири вийшов?
двадцять чотири, так.
два чотири. Ну, одну віддав, причому таку, яку віддавати не віддавати, да.
Можна було б не віддавати, але промахуються всі.
Але, але не без того, не без того.
Не без того.
Що ж, щось повинно залишатися в живій природі.
Звичайно, чимось треба працювати.
Це як на полюванні, друзі, бо майже вісімдесят відсотків наших спортсменів – це все мисливці. Це і спорт вийшов з мисливства. І на сьогоднішній день, коли полювання не завжди у нас, ну, не, не в кожному регіоні відбувається, приїхати, відчути насолоду від стрільби по тарілках і не втратити свої навички. Welcome, будь ласка, все дуже-дуже чудово. Коли у нас в Вінниці змагання наступні?
Ці літом у нас змагання, мені здається, що Десь в липні місяці, всеукраїнські змагання, всіх запрошуємо, будемо раді бачити всіх.
Бачите, і вже- вже напросились на запрошення.
Ну, ви наш друг постійний, то вас не треба запрошувати, ви до нас можете брати без запрошення.
Обов'язково. Обов'язково будемо, дійсно, такий стенд в Вінниці. У нас кожен стенд, він такий, знаєте, має свою самобитність, всі відрізняються, але всі дуже і дуже потужні. Сергію, дякую. Е, ба- Бажаю, так, бажаю гарного настрою і треба змагатися сьогодні за призи, бо якщо ви чули, що у нас спонсорів вистачає і будуть дуже цікаві призи коштовні.
Дякую, пане Ростиславе, вам гарного дня, миру нам всім. Змагаємося, змагаємося, я чув, чув. Так. Дякую ще спонсорам, у нас є такі мотивація для стрільби. Дякуємо, гарного дня.
Дякую. Друзі, компанія Мегатур. Е, мандруємо і полюємо по всьому світу. Вже нам дуже і дуже і рибачимо теж.
Рибачимо.
Ну, я більш мисливець, тому я роблю наголос на е, полювання. І компанія Мега Реал теж.
Мгм.
Ліля, всі ми дуже і дуже тебе гарно знаємо. Е, даже пам'ятаю, що колись ти брала і зброю до рук, сама пробувала себе на стенді.
Ну, завдякуючи вам, ви мені знайшли тренера.
Так.
Дякую вам. Е, Був дуже гарний досвід. Мені сподобалось і навіть виходило. З двадцяти п'яти вісімнадцять влучань.
Ну, це потужно.
Треба продовжувати.
Це потужно. Але що для компанії Мегатур все ж таки спорт, спортинг? Я знаю, що ви особисто більш проводите час з вудкою на озері, ловите трофейних щук, потім відпускаєте. Я вже декілька разів просився на котлети щучі. Мені кажуть, ні, котлет не буде, щука випущена назад.
Спортивна.
Да. Лілічка, що для компанії Мегатур все ж таки спорт?
Слав, ну насамперед для нас в цей час це свято. Свято майстерності, м, ем, перезавантаження, да, сили якоїсь такої, відчуття, що ми можемо, ми сильні, у нас е, вправні чоловіки, ми мо-, ми вміємо багато що, і ми, ну, така переможна нація, і тут, е, синергія цього всього скупчення і прям дуже класно заряджає.
Перезавантаження емоційного.
Так, це дійсно так і є.
Ну, а ми, компанія «Прогресивна», ми завжди підтримуємо найкращих, е, всі е, такі, м, ну, івенти для нас це, ну, наше, всі наші м, клієнти це в основному от вони спортсмени, спортинг, там, е, рибалки і так далі. Ну, це наш напрямок.
Так, друзі, відкриємо таємницю. Там ще дві-три години наше змагання добіжуть свого завершення. І компанія «Мегатур» буде наших переможців одарювати дуже цінними подарунками. Вже можемо сказати, що це.
Так, у нас декілька компаній. Одна із них, е, як ви ка- любите зараз казати, потужна, е, це компанія «Мегріелті», нерухомість в Україні і за кордоном, і туроператор «Мегатур», е, організація риболовлі, полювання в Україні та світі. Е, Ми для сьогоднішнього свята е, нашим спортсменам виділили три такі м, подарунки цінні. Це буде нагородження відпочинком в наших апартаментах. Ми самі власниками являємося в сонячній Болгарії, місто Помор'я. Е, Квартири студії, неділя відпочинку для спортсменів з сім'ями е, літом на морі. Такий от подарунок.
Ну, скажімо так, не зовсім спортсменам, а переможцям змагань.
Переможцям, переможцям.
А, да. А і там море буде поруч?
Звичайно, перша берегова лінія.
Вау!
Тому, користуючись нагодою, хочу всім сказати, що звертайтеся, будь ласка, якщо цікавить відпочинок у Болгарії, е, в апартаментах, оздоровити сім'ї, дітей, батьків, будь ласка, це до нас. Ми в цьому експерти і покажемо на самі найкращі варіанти, тим більше, що ми самі власники цих апартаментів.
Подякуємо компанії «Мегатур», ну і будемо чекати на наших переможців.
На наших переможців, так.
Сергій Бережний е- висловив дуже велику подяку спонсору всього Вінницького осередка Михайлу Дмитровичу. Ну ось, друзі, я не міг не поспілкуватися з Михайлом Дмитровичем Варфоломеєвим. Власник Сталевий Гроз, Вінниця, чудовий стенд своєю аурою, з дуже потужними стріл... стрілками, друзі. Дійсно, там є своя не тільки аура, а й своя стрілецька школа спортингу. Вінничани Дуже потужно стріляють. От Михайло Дмитрович, без п'яти хвилин майстер спорту України, дійсно вклав не тільки час, не тільки душу, ну а ще дуже і дуже багато всього саме в цей вид спорту. Михайло Дмитрович, щиро вам за це дякуємо.
Дякую вам, що приїжджаєте, що не забуваєте, що завжди е, телеканал «Трофей» з нами завжди. У нас дуже, да, висвічує наші всі події, і всі ми, ми дуже вдячні за це, бо так люди придивляються і питають, а що це таке бува?
Ну, а як по-іншому? Так, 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 чим його їдять.
<laughs> Да. Да.
А, але, е, Михайло, ти власник стенда. І ти, напевно, коли приїздиш на інший стенд, в тебе є якесь порівняння. Рівняєш свій до того, на якому ти знаходишся. От я хотів би, щоб ти так концептуально нам сказав, от ти приїхав на Стендфорт, і ти маєш свій стенд. Е, як тобі Стендфорт, наш київський клуб?
Дуже потужно, дуже все зроблено з душею, вкладено, ну, дуже багато грошей, я бачу це, і бачу труда, і гроші, і, і відчуття всього, тобто дуже, дуже потужно. І е, слава Богу, що в Києві появився стенд, бо е, таке велике місто, центр України, і ми столиця, да, і ми завжди їздили в різні області, сторони, об'їжджаючи Київ, бо не було де тут, завдяки цьому стенду, це новий поштовх, це велика кількість нових стрільців.
Столиця? Так.
Я бачу нові обличчя, яких я не знаю. Вже люди так стріляють, що мені вже дуже так соромно за свою стрільбу.
Да?
Да, я вже... <laughs>
Ну, <laughs> ми завжди знайдемо, що змазати, да, попасти ми теж вміємо іноді, да.
Да. Да. Ну, буває таке, да.
Да, тарілки б'ються всі, просто іноді деякі о землю. Михайло Дмитрович, я щиро дякую.
Дякую вам, дякую, дякую.
Я бажаю вам гарного настрою. Я все ж таки дуже сподіваюся, що в цьому, в цьому році ми підемо, піднімемо келишки за майстра спорту України.
Дякую.
Да, це буде сто відсотків. Я е, придивляюсь за твоєю стрільбою, не стріляю в цей раз, але маю можливість походити і подивитись. Ну, це зовсім інша стрільба. Це вже навіть не так, як було в тому році. Молодець, молодець.
Дякую, дякую. До побачення. До побачення.
Працюємо, ростемо над собою, все буде Україна.
Друзі, але е, є ще один е, сюрприз для переможця цих змагань. Це перша компанія «Мегатур» дарить теж путівку в сонячну Болгарію. Компанія «Кемпер» дарує сімидневний тест-драйв. Мішенька, компанія «Екофло» дарить тобі зарядну станцію.
А що?
За твою волю до перемоги, за те, що ти робиш для всієї федерації і всього Вінницького осередку.
Дякую вам. Дякую, дякую, компанія.